Валютна битва. Українська гривня не надто стрімко, але таки відвоює втрачені минулого тижня позиції. У більшості обмінників вартість американського долара впала в середньому на 20 копійок. З іншого боку, наявність курсу не робить наявність готівкової валюти прямим наслідком. Долари та євро є нині в достатній кількості хіба що в міняйлів. Експерти ж обережно припускають, що гривня і далі продовжить поступово зміцнюватись.
Під натиском іноземних валют і байдужості Нацбанку гривню поставили на коліна. Такий перформанс під стінами НБУ влаштовують власники валютних кредитів. Кажуть, нинішній курс робить їх жебраками і вимагають банкірів узятися за нацвалюту.
Гривна хочет развиваться в экономических нормальных условиях в стране, а не чтобы по отношению к другим валютам ее втаптывали в грязь.
Паперова гривня прохання наче почула і сьогодні трохи підтягнулася. В обмінниках долар продавали в середньому по 15,95, продавали по 15,39. Подешевший зелений і в міняйлів до 16 гривень 20 копійок. Бо Нацбанк сьогодні вийшов на валютні торги з доларом по 15,35, що означає, вже завтра курс знову може знизитися. Проте, кажуть експерти, можлива і відносна стабілізація.
Чому відносно? Тому що в умовах, коли Нацбанк сказав, що він не буде фіксувати курс, а ризики зовнішні великі, волатильність, тобто коливання курсу, ну, це природне явище, до цього треба звикати.
Водночас не відкидають, гривня може навіть дещо укріпитися за рахунок падіння долара. Зелений нарешті почав дешевіти в усьому світі. А от в Мінфіні вкотре заявили, українці можуть дочекатися долара по 13, якщо панічно не скуповуватимуть валюту, каже міністр Олександр Шлапак. Тринадцятку оптимальною досі називають Нацбанку. Щоправда, у бюджет 2015 такий курс чиновники не квапляться закладати. За інформацією глави НБУ Валерії Гонтарєвої, Кабмін нині розглядає показники від 13 до 16 гривень за один зелений. Економісти переконують, гнатися за гарними цифрами і справді не слід.
Владі не потрібно тримати обмінний курс. Владі треба стабілізувати інші показники: зайнятість в економіці, економічне зростання.
Бо що більше українці зароблятимуть у гривнях, то менше звертатимуть на курс та його коливання. Але важливо, щоб урядовці та НБУ розказували про свою стратегію та план дій, бо нині, скаржаться люди, не розуміють, чого чекати. І навіть обіцяють, НБУ щодня пікетуватимуть представники різних областей.
Послідовно. Одна область сутки приїжджає в Київ, передає другій області. І так 24 дня під стінами Національного банку.
І хоча сьогодні до мітингувальників так ніхто й не вийшов, люди усе ж сподіваються, їх почують. Як ні, то пікетуватимуть і інші міністерства та держустанови. Олександр Романюк, Валерія Ковалінська, Роман Сукач, Спецкор, 2+2.